Маєш творчу ідею, оригінальний проект або інноваційний продукт, але гадки не маєш, де взяти гроші на втілення. Хочеш звернути увагу спільноти та перевірити, чи цікава твоя ідея? У нас є рішення. Реєструйся на starte.com та втілюй свої мрії. Na-Starte – це велика краудфандингова платформа України. Зніми привабливе відео. Зрозуміло та цікаво опиши свій проект. Запропонуй спонсорам оригінальні винагороди. Розповсюджуй інформацію, розповідай всім про свій проект та отримуй гроші на здійснення ідеї. Крім цього, створивши свою краудфандингову кампанію Na-Starte, маєш можливість залучити перших покупців та прихильників, перевірити ефективність реклами і ще багато інших переваг. Безліч проєктів вже стали успішними. Твій проект вже на старті?